Рятівна діагностика. Щороку тисячі українок чують діагноз «рак шийки матки», а у структурі жіночих онкологічних захворювань він посідає друге місце. Ранні стадії небезпечної недуги, наголошують медики, перебігають абсолютно безсимптомно. Тому регулярні профілактичні огляди надзвичайно важливі. Базовий етап своєчасного виявлення раку шийки матки – цитологія. Процедура абсолютно безболісна і проходити її потрібно бодай раз на рік.
На ранніх стадіях це абсолютно безсимптомне захворювання, і ми його можемо діагностувати тільки коли жінки будуть регулярно проходити на гінекологічні огляди. Саме на ньому лікар уже візуально може оцінити зміни на шийці матки. Ну і відповідно під час огляду ми обов'язково проводимо цервікальний скринінг. Сюди входить цитологічне дослідження, і також ми пропонуємо пацієнтці обстежитись на вірус папіломи людини. Починаємо ми зазвичай з 25 років обстежити жінок на вірус папіломи людини, і як мінімум це має бути хоча б один раз у 5 років.
Саме інфікування онкогенними типами вірусу папіломи людини 16 і 18 – найчастіший чинник виникнення раку шийки матки. Тож один із найефективніших методів первинної профілактики – вакцинація. Окрім того, медики сподіваються, невдовзі це щеплення в Україні офіційно включать у програму імунізації.
На даний момент в Україні є вакцина Церварікс двохвалентна та Гардасил 4 і 9, відповідно 4-валентна, 9-валентна. Відповідно до недавньої інформації, навіть Міністерство охорони здоров'я він планує внести зміни до національного <clears throat> календаря щеплень щодо вакцинації якраз дівчаток 12-13 років. І якщо все буде без змін, то з січня 2026 року вікова категорія цих дівчаток зможе безкоштовно вакцинуватися від вірусу папіломи людини.
Разом з тим лікарі закликають уважно ставитися до свого здоров'я та не ігнорувати будь-які тривожні ознаки. Кровотеча між регулярними менструаціями, кров'янисті виділення після статевого акту чи біль у нижній частині живота. За виникнення цих симптомів варто негайно звернутися до свого гінеколога. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.